Двері. Запросіть в оселю.
Вам принесли класну новину.
Новину веселу. Христос ся рождає. Славімо Його! Ой, через поле та й широке є. Та через море та й глибоке є. Тудою вийшла Божая мати. Божая мати сина шукати. Та сина вона три янголочки. Три янголочки, три коляднички. Чи не бачили сина моєго? Сина моєго, Бога вашого. Один каже,
Ми не бачили.
А другий каже,
Та й признаємося.
А третій каже,
Ось і син да Бог. Люди добрі, прийшли ми до вашої хати щирим серцем заколядувати.
Щоб ця коляда була радісною і мила, бо Пречиста Діва сина породила.
Була тоді нічка темна, тепер ясна стала. Звізда в небі засвітила, немов день засіяла.
Родила Христа в місті Вифлеємі, бо з'явився лютий Ірод в Єрусалимі.
Тож вставайте, пасиронки, бо вже вам не спати. Ідіть до Вифлеєма Ісуса видати.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело радують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін кидають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. О Вифлеємі, о Вифлеємі, весела новина. Пречиста Діва, пречиста Діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін кидають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю. І во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вертають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Три славні царі, три славні царі, зі сходу приходять, ладан і миро, ладан і миро, золото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Стоп, секундочку, яке ще свято, ще й найвеличніше у році, нам воно як скалка в оці. Скажи, аго, Іроде, може, розстріляти всіх їх накажи.
Ну, чортяко, нині інші є закони, правди, честі, сили волі. Бережуть свої кордони українці від сваволі. Ану киш, нечистий!
Тут ти маєш халабуду, не зможеш люди.
Ірод московський, щоб нас обдурити, захотів червону зірку запалити.
Нам її не треба, хочем зірки з неба.
Миру нашому краю, ти нам, Боже, помагай.
Пане господарю, на твоєму дворі рай розлився, рай розлився, Господь веселився, Син Божий народився. На твоєму дворі церкву збудували. Рай розлився, рай розлився, Господь веселився, Син Божий народився. Збудували церкву з трьома престолами. Рай розлився, рай розлився, Господь веселився, Син Божий народився. На первом престолі Рождество Христово. Рай розлився, рай розлився, Господь веселився, Син Божий народився. На другому престолі Василій Великий. Рай розлився, рай розлився, Господь веселився, Син Божий народився. На третьому престолі святе є хрещення. Рай розлився, рай розлився, Господь веселився, Син Божий народився.
Мир тобі, українська родино, нехай святиться тут Боже ім'я.
Хай панує між вами щоднина щире слово і правда свята. Віншуємо вам, добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде.
Нехай кожної години, кожної днини Бог благословить, а клятий москаль хай згине.
Христос рождається!
Славімо Його! Бог ся рождає, хто може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а тут стоїть яслиця, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, очі Бога бачать, дуже, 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 дуже. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а тут стоїть яслиця, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, очі Бога бачать, дуже, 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 дуже. Марія старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, слуги співають, подоляки іграють, волиняк ще слідкує, бойко легко танцює, коли свисає, музику приплітає, тара, тара, тара-ра-ра-ра.
Віншуємо вам, пане господарю, щоб у вас так ягнята стрибали. Щоб так телята рикали. Щоб так бджоли роїлись. Щоб так кури неслись. Щоб так свині плодились. А ви, коляднички, знімайте шапочки та й кричіть:
Дай Боже, дай Боже, дай Боже!
Батько один син. За цю коляду дайте нам пиріжок, покладіть у мішок з руками, з ногами, щоб бігав за нами.
Христос ся рождає!
Славімо Його!